Crosser C R дев'ять доставить вас туди, куди вам потрібно. Електричний скутер, велосипед, хто як буде називати, тому що тут є педалі, можна і назвати його електровелосипед. Але він в такому обалденному пластику, що можна сказати, що це є електроскутер. Двигунчик вісімсот ват, десять колеса, сімдесят два вольта батарейка стоїть. Батареї стоять всі під сідушкою, ось тут шість штук. Має три швидкості вперед. Максимальна його швидкість шістдесят кілометрів за годину. шістдесят на третій швидкості. Сигнал, сигналізація, аварійка, повороти, світло, все є присутнє. Тобто ви сміливо можете виїжджати ним на дорогу і їздити там по дорозі. Обов'язково тільки потрібен буде, е, шолом. Є в різних кольорах сучасний міський велосипед, електроскутер, хто як називає, на якого не потрібні ні реєстрація, ні права. Тобто сіли собі і поїхали. Це хороший замінник, як, е, на мою думку, японським скутерам, які вже потрібно оформляти. Колись їх не оформляли і каталися на них всі, хто хотів. Так само зараз на електричках. Тобто не потрібна ні реєстрація, ні права. Сіли і поїхали. Якщо вас цікавить такий електроскутер, звертайтеся, відправляємо по всій Україні. Компанія Motochas.